Олександра, я лікар-стоматолог-ортодонт. Якось не звертала увагу на облік, підсумувати свій особистий дохід, багато інформації, але завдяки комунікації, спілкуванню з Світланою безпосередньо ми розклали це на полички. Куди рухаємося, як рухаємося, де потрібно призупинитися. Зміни відбулися, ще раз кажу, не в цифрах, зміни відбулися в мені, в моєму погляді, як іти до успіху, покращує і в мою впевненість теж в своїх силах. Такі Світлана надала крила і надала напрямок. Її енергетика, щирість, відкритість і її тонке і глибоке відчуття кожного з учасника. Дуже е, простими словами про складні речі. Унікальність, тому що легкість, легкість, відкритість, структурованість – це, напевно, основне. І немає тиску, немає зобов'язань, ніхто на тебе е, не тисне, що потрібно вчасно зробити домашню роботу. Рекомендувала кожному цю програму, хто хоче не стояти на місці, а рухатися вперед.